Ісландія та її вулканічний пояс. В 2010-му вулкан Ейяфйотль, більш відомий за назвою льодовика Ейяфятлайокютль, завдав чимало клопоту європейцям. Його виверження на довгий місяць паралізували авіасполучення у Європі, завдали величезних збитків. У Ісландії є 35 вулканів. Європейські науковці старанно спостерігають за ними.
We need to understand how we live better close to a volcano.
Ми повинні зрозуміти, як краще жити поряд із вулканом.
Here in Iceland, it's a part of the daily life, and occasionally, once in a while, like in 2010, we have serious consequences for many more people on Earth.
Тут в Ісландії до цього сусідства всі звикли. Іноді, як у 2010-му, наслідки виверження заторкують значно більшу кількість людей по всій планеті. Ми намагаємося дізнатися, як пом'якшити їхні наслідки, які можуть створювати тривалі проблеми для транспорту через попіл та газ.
And in particular, we want to address how we can mitigate the effects of eruptions that provide threat from long-term transport of ash and gas.
Технології розвиваються. Науковці з університету Флоренції нещодавно встановили в ісландському лісі інфразвуковий прилад. Загалом до кінця року з'явиться близько 4 подібних пристроїв у різних частинах країни. Принцип їхньої роботи такий.
Questa è la stazione centrale, raccoglie tutti i dati, qui li trasmettiamo, vengono trasmessi Wi-Fi, in questo momento sono ricevuti anche in Italia a Firenze e verranno trasmessi a Reykjavik all'IMO.
Ось центральна станція, яка збирає усі дані та надсилає їх через Wi-Fi. Просто зараз ці дані отримують у Флоренції в Італії, а також у Рейк'явіку в Ісландському метеорологічному бюро. Сьогодні ми маємо перевірити один з інфразвукових сенсорів.
Quello che dobbiamo fare oggi è andare a controllare uno dei sensori. Andiamo, vai.
Під час виверження антени пристрою перехоплюють зміни, які відбуваються в атмосфері.
Ok. E adesso? E siamo in grado con questi sensori, utilizzando l'array, di sentire le pressioni, le variazioni di pressione prodotte da un'esplosione vulcanica a decine fino a centinaia, se l'esplosione è forte anche a 1000 km di distanza dal vulcano.
З цими сенсорами інфразвуку з використанням спеціальних антен ми можемо відстежити зміни тиску через виверження вулкану на десятки і навіть сотні кілометрів. Якщо тиск дуже сильний, ми можемо виявити його за тисячі кілометрів.
Однак проект зосереджений не лише на інфразвукових приладах. Науковці використовують одразу кілька пристроїв, як, наприклад, GPS-приймачі, сенсори газу, поле електросенсорів, метеорологічні та радіолокатори.
Okay, so this is how long was your engine? In future work, we have many researchers that have been working in Iceland.
У проєкті FutureWalk задіяно чимало науковців, які давно працюють в Ісландії.
So now it is time to combine all their expertise to provide maximum and better information on the status of the volcano, and then when we have an eruption, about the progress of the eruption and how much volcanic ash is coming out of a volcano, because that is so important for the aviation to understand how we fly safely.
Нині час підсумувати їхній досвід і отримати максимум повної інформації про стан вулканів. І коли буде виверження, про його перебіг, наприклад, скільки вулканічного попелу виходить з вулкану. Ця інформація важлива для авіації, для безпеки польотів.
Всі дані з мереж спостереження аналізують у метеорологічній службі. Ця ж інституція досліджує природні катастрофи. Спостереження відбувається безперервно 24 години на добу та 7 днів на тиждень, щоб якнайшвидше попередити людей та авіаперевізників про можливе виверження.
Movements. We use the seismic location of earthquake.
Щоб відслідковувати рух магми, ми використовуємо систему розпізнавання сейсмічної активності.
The GPS networks show us the deformation of the volcanoes when they're expanding, contracting, things are moving.
Мережа GPS фіксує для нас деформацію у вулканах, коли вони розширюються, скорочуються, щось рухається.
We are setting up a database and a data service at IMO.
Ми працюємо над базою даних та сервісом обміну інформацією в Ісландському метеорологічному бюро.
It's the FutureVolc database. And it will enable people to access all this data from all these networks on the ground and also to find ways to get to data from satellites.
Це майбутня база даних FutureVolc. Згодом люди зможуть отримувати інформацію з мереж на землі, також із супутників.
Виверження Ейяфятлайокюдля в 2010-му було порівняно незначним. Активність найбільшого вулкану Ісландії Катла може призвести до значно гірших наслідків. Тому навіть попередження незадовго перед виверженням краще, ніж жодного попередження взагалі. Коли прилади реєструють активність вулкану, виверження вже не уникнути.
There could be an eruption in Iceland today,
Виверження вулкану в Ісландії може статися сьогодні або наступного тижня чи року.
or next week, or next year.
Дуже важко давати так звані середньострокові повідомлення про майбутнє виверження вулкану.
It's difficult to give the what we call sort of the medium-term warning that says when a volcano will erupt.